Як прожити пенсіонеру на 2361 гривню пенсії? Для початку мінусуємо 2000 гривень на комуналку, і в нас залишається 361 гривня на життя, це 12 гривень в день. І що купити? Макарони без м'яса чи чай без цукру? А ще на ліки потрібно. І все, немає грошей. Що ж тоді залишається? Просто ходити з протягнутою рукою до дітей, економити на здоров'ю і виживати, а не жити. Насправді це відео не для пенсіонерів, а для більш молодого покоління. І тепер питання до вас. Ви дійсно думаєте, що вас це не стосується? Пенсія це не щось далеке і не тільки про старих людей, це про нас всіх з вами. І якщо тобі зараз 20, 25 або 30 років, ти ще можеш змінити свою фінансову долю. Але якщо просто сподіватися наївно на державу, результат буде той самий – 2361 гривня і виживання. Як зробити так, щоб в старості не рахувати такі от копійки і не бути тягарем для своїх дітей? Та як навчитися керувати дійсно своїми грошима вже зараз? Про це та інше розповідаю в своєму закритому телеграм-каналі кожного вечора о 21:00 на прямих ефірах. Доєднуйся, поки ще не пізно все змінити.